Доброго вечора, мої хороші, щиро вам дякую, мені дуже приємно. Оля, то тільки, тільки, ну, може, годину тому проснулася. Відміняється сьогодні також, зрозуміла афірмація для обробки огірочків. Топаз працює вже на протязі трьох годин, отже, можна і зранку. Ну, я буду завтра бачити, так, наперед сказала вам, бачите, і лягла, як заснула, слухайте, після городини. Ось так. Зараз вариться вівсяна каша, м'яско подлівка є, соус, так правильно. Треба вчитися правильно говорити вже, так? Ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Я дуже вдячна всім, хто мене підтримував сьогодні на ефірі, підписникам, і коментували мені, і підтримували. Велике вам дякую, мені приємно. Далі обов'язково буде. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, так я говорила. Бережемо себе, я молюся, рекомендую, мої хороші. До зустрічі, далі буде.